Доброго дня, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Поговоримо про життя в громаді. Про ганебну практику, що склалася в міській раді за каденції Туренка. Практику кругової поруки між міським головою та його підлеглими, яка дозволяє останнім демонстративно порушувати закони та посадові інструкції і, так би мовити, виходити сухими з води. У якості прикладу візьмемо останній гучний скандал навколо розпорядження начальниці управління гуманітарного розвитку Оксани Інкіної, яким вона збиралася продовжити зимові канікули, а потім перевести усі школи громади на дистанційну форму навчання. Навряд чи я відкрию секрет, якщо скажу, що такого роду рішення за визначенням не могло бути прийнято без погодження з Туренком. Адже абсолютно усі, хто хоча б якось дотичний до міськради, прекрасно знають, що ніхто з його підопічних і кроку не зробить без його благословення. Але якщо вже у нашого керманича не вистачило сміливості визнати це перед обласним керівництвом і взяти на себе відповідальність за наслідки, будемо розглядати цю ситуацію з позиції провини пані Інкіної. Тобто, що ми маємо? Ми маємо відповідальну особу, через яку в громаді утворилась надзвичайна ситуація в освітній галузі і яка, за версією Туренка, створила цю ситуацію цілком самовільно, а потім пішла у відпустку, наплювавши на наслідки. Далі все це потрапляє в публічну площину, створює шалений резонанс серед батьків школярів, а вже потім стає предметом обговорення на робочій зустрічі з головою КОДА Миколою Калашником та виноситься на сесію.
Скажіть, будь ласка, чи буде проведено службове розслідування по відношенню цієї особи? Чи буде підніматися питання її профпригодності? І які санкції проти неї ви збираєтесь застосовувати?
Колеги підготували проект рішення, я не знаю, чи виведуть його на екран. Щодо рекомендації вам, Рада може проголосувати і рекомендувати вам.
Не може.
Може.
Не може.
Рекомендувати ми можемо провести розслідування, звільнити посадову особу, якщо така посадова особа не відповідає займаній посаді.
Ситуація напружується, на Туренка тисне громадськість, депутати та голова КОДА, який взагалі запропонував зробити службове розслідування публічним і створити відповідну робочу групу з питань освіти за участі свого заступника, депутатів та мешканців громади.
У мене є пропозиція, якщо дозволите, до мене було декілька разів звернення. У мене наступна пропозиція до міського голови з урахуванням думки громади.
Буде заступник мій з питань соціально-гуманітарного блоку створити відповідну робочу групу з долученням, про те, що я говорив раніше, представників від батьківської громади, депутатського корпусу, винести це питання до розгляду як гостре і розглянути його для того, щоб прийняти виважені рішення.
І весь цей тиск нарешті змушує Туренко сказати, що службове розслідування стосовно пані Інкіної вже розпочато.
Щодо питання управління гуманітарного розвитку.
Ще не знаю, у мене службове розслідування.
До речі, саме таке службове розслідування, на яке у виконкому начебто немає повноважень, перед вами відповідь за підписом Олександра Туренка від 21 листопада 2024 року на колективне депутатське звернення стосовно дотримання етики поведінки посадовими особами міської ради. Цим зверненням ми вимагали провести службове розслідування по фактам порушення загальних правил етичної поведінки з боку міського голови та старости Халеп'янського сільського округу Володимира Фесенка. І так цього не дочекалися. Хоча, виходячи зі змісту положення, однією з підстав для притягнення посадової особи до дисциплінарної відповідальності є дисциплінарний проступок, зазначений в пункті 2 статті 4 цього положення, а саме порушення правил етичної поведінки посадових осіб місцевого самоврядування. Так. Саме тих правил, на порушення яких ми спиралися в нашому зверненні. Ну, ось такі дивні у виконкома повноваження то зникають, то з'являються лише за бажанням міського голови. Цього разу, мабуть, знов з'явилися. Депутатам розіслали розпорядження міського голови від 4 січня про порушення дисциплінарного провадження стосовно Оксани Інкіної і разом з ним надали склад дисциплінарної комісії. Ну, що сказати. На мій погляд, такий склад комісії не передбачає не те, що неупереджене ставлення до питання, а взагалі будь-яке розслідування як таке. Але міському голові цього виявилось замало. Тому він пішов далі. Своїм наступним розпорядженням він вніс зміни в положення, а саме додав пункт, що унеможливлює участь депутатів в роботі дисциплінарної комісії. Про участь громадськості тут навіть незручно і згадувати. Абсолютно ніхто з обурених батьків не має права знову нічого вирішувати. Роль громади, за його думкою, стояти і дивитись, і головне, мовчати. До речі, на наш запит, коли ж буде підписано розпорядження про створення розширеної робочої групи для вирішення гострих освітніх питань в громаді, Відповіді ми так і не отримали. Напевно, юрвідділ виконкому зараз за вказівкою Туренка гарячково шукає нові підстави позбавити громаду права голосу та проігнорувати ініціативу голови КОДА. Що я хочу сказати в підсумку? Не відступаємо і не опускаємо руки, добиваємось, щоб усі винні в цій ситуації несли відповідальність за наслідки своїх дій, як то передбачено в положенні. Пам'ятаємо, що справжні господарі громади – це жителі, а не князь. А Туренко його наближені не влада, а наймані нами працівники, які повинні надавати нам якісні послуги та звітувати про результати своєї роботи. Якщо не справляються, знайдемо інших. Якщо вам сподобалася ця публікація, не скупіться на лайки та репости. Це дозволяє Фейсбуку рекомендувати це відео більшій аудиторії. Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, адже чим більше ми знаємо, тим більше ми розуміємо. Далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.